Недуга не відступає. Новий субваріант коронавірусу Омікрон Stratus виявили на Прикарпатті. Крім того, в області продовжує зростати кількість хворих на грип, ГРВІ та ковід дев'ятнадцять. Більше про епідемситуацію на Івано-Франківщині готова розповісти наша Ольга Нестерук.
п'ятнадцять заражень у декількох районах області. Саме стільки лабораторно підтверджених випадків нового субваріанта коронавірусу Омікрон Stratus зафіксували цього тижня на Прикарпатті.
Ці випадки сьогодні реєструються по чотирьох районах нашої області. Це Івано-Франківський, Надвірнянський, Коломийський та Косівський. Найбільше їх зареєстровано сьогодні є по Івано-Франківському району. Це є переважно хворіють чоловіки вікові категорії від тридцяти до шістдесяти чотирьох років.
Додаткова симптоматика – те, що відрізняє відомий штам омікрону від його нового субваріанту.
Така виразна біль в горлі, а також охриплість голосу. Всі інші симптоми, які були раніше, це висока температура, це загальна втома така, також втрата нюху і смаку, вони залишаються також прийнятні для цього субваріанту.
Разом із тим не менше є і кількість хворих на сезонні недуги, в перелік яких також входить коронавірус. Від травня і до сьогодні зареєстровано зверх тридцяти п'яти тисяч випадків.
За минулий тридцять шостий тиждень ми маємо захворівших на грип, ГРВІ ковід дев'ятнадцять дві тисячі сімсот сімдесят чотири особи. Із них також є практично половина дітей, які сьогодні теж мають симптоми, які характерні як для дорослого, так і дитячого населення.
Побільшало звернень впродовж останніх тижнів і в поліклініках Івано-Франківська.
Коронавірус зараз не такий важкий, як був кілька років тому, і ми це бачимо і по симптомах. І хоча е, лікарі стаціонарів кажуть, що в них є важкі хворі, але це можна пояснити тим, що ну, все-таки в стаціонар люди йдуть із міста, і з навколишніх населених пунктів, так що ясно, що в відділенні вже є хворі, які потребують, ну, скажімо так, інтенсивнішого лікування.
Щодо навчання у школах та садках Івано-Франківської громади ситуація поки під контролем. Від початку навчального року рівень захворюваності не перевищує десяти відсотків.
Якщо ми говоримо про причини хвороби, переважно це ГРВІ, подекуди коронавірус. В кількісному складі тридцять-сорок дітей на громаду наразі хворіють на коронавірус. Це ті діти, які відвідують заклади освіти. Тобто говорити про якусь небезпеку ще дуже-дуже зарано. Школи вчаться в звичайному режимі, дитячі садочки також.
У разі погіршення епідеміологічної ситуації навчання можуть перевести в онлайн-режим. Залежно від рівня захворюваності на дистанційку піде окремий клас або вся школа.
Рішення про онлайн-навчання для всього міста приймається на комісії з надзвичайної ситуації, коли ми бачимо реальні цифри і повідомлення від медичних працівників, бачимо загрозу, тоді приймається рішення про карантин.
На моїй пам'яті останнє рішення було під час епідемії ковіду, коли не були вакциновані більшість мешканців міста і була загроза реально небезпека для здоров'я дітей. Наразі її немає.
Циркулює наразі в Україні ще один субваріант коронавірусу – Німбус. Його характерні симптоми – гострий біль у горлі. На Прикарпатті підтверджених випадків не зафіксовано.